Якби я знала, у скільки нам обійдеться озеленення тераси, можливо, навіть не починала б. У нашій квартирі немає підвіконь, стіни надто тонкі, тож ми вирішили зробити свій зелений куточок на балконі. Почалося все з однієї квіточки, а чим закінчилось, дивись далі. Квіти здавалися дешевими – 2, 4, 8 євро, найдорожчі помідори – 18, але горщики вже по 13 і 20, а їх у нас 9. Землі нам знадобилося кілька мішків, а от з дренажем біда. Його ще знайти треба. У хом-центрі продавці були не в темі, знайшла в спеціалізованій точці. До квітів додали город, посадили огірки, полуницю та редиску. І от підсумок близько 400 євро. А виглядає так, ніби просто кілька горщиків. Єдина надія, що скоро це буде справжній оазис. А поки маємо квіти, город і комарів. Дуже багато комарів. А ти озеленюєш свою терасу?